Князі час від часу вони повставали один проти одного, воювали один з одним, убивали один одного, грабили один одного. І кожен князь намагався його зробити, ну, своїм сторонником, щоб він, щоб він став на його сторону. А він стояв на стороні Бога. Він хотів, хотів, щоб люди не били один одного, не вбивали, щоб люди жили в мирі, в злагоді, щоб вони були не ворогами на землі, а друзями. Друзями Бога і друзями один між другим. І за це багато страждав преподобний Антоній, але все він переміг, все постою, постом і молитвою він все преодолів все. І звершивши багато добрих, прекрасних справ і чудес, преподобний Антоній представився до Господа в тисяча сімдесят третьому році, приблизно десь сто років він мав від народження. І сьогодні ми ще користуємося тими плодами, які посіяв на цій землі преподобний Антоній своїм благословінням і своїми подвигами, подвигами поста і молитви. І кожна людина, напевно, колись